Дитина міцно тримає груди і не хоче відпускати. Малюк насправді готовий тримати їх двадцять чотири на сім, але мамі не завжди це зручно і комфортно. Яким же чином ми можемо забрати в груди для того, щоб це було не боляче, не стресом для дитини? В яких випадках ми можемо дану маніпуляцію використовувати, ми розберемо в даному відео. Я Білошицька Аня, консультант з питань грудного вигодовування та провізор, і рада вітати вас на моєму каналі. Підпишіться, якщо ви цього не робили напередодні. Спочатку розберемо ситуації, коли ж ми можемо пробувати забирати груди. Наприклад, мамі необхідно піти в туалет. Звісно, ми маємо право забрати груди для того, щоб раніше закінчилось годування. Наступний момент, якщо ми розуміємо, що дитина досить довго знаходиться біля грудей, вже ковтків немає, і є бажання або закінчити годування, або ж, наприклад, запропонувати іншу грудь. Також в цій, в цій ситуації ми можемо забирати в дитини груди. Або ж, насправді, це найперше, що я мала назвати, це якщо мамі боляче годувати. Дуже важливо закінчувати годування, робити нову спробу для того, щоб це було більш комфортно і безболісно. Тому, якщо ви бачите ще якісь інші ситуації, що вам треба десь відійти і так далі, ви маєте право е, якось перервати годування і закінчити його. Але саму тривалість типу годування, як довго дитина має знаходитись біля грудей, немає універсальної цифри, ми орієнтуємось по дитині. Є ковтки, наприклад, є потреба в тому, щоб дитина знаходилась довше біля грудей, це завжди гарна ідея. Єдине, якщо вам це незручно, є якісь ситуації, які вас зупиняють це робити довше, можна аналізувати і саме вибудовувати якийсь план саме в вашій ситуації. Отож, як можна забрати груди у дитини? Показую вам на прикладі своїх помічників, макет молочної залози та маленький пупсик. Отож, дитина знаходиться біля грудей, ось таким чином, наприклад, годується, годується, ви розумієте, що все, ой, мені терміново треба забрати груди, мені неприємно, мені боляче або ще щось відбувається. І є лише один такий достовірний варіант, який буде найбільш ефективним, безпечним і безболісним. Для цього нам необхідно мати чисті вимиті руки з милом і зрізані нігтики. І що ми робимо? Ми вставляємо дитині в кутик ротика між щелепи свій пальчик, щелепи дитини розімкнуються, ми охоплюємо сосок в ротику дитини і забираємо ось таким чином груди. Лише таким чином. Якщо ми просто, наприклад, пробуємо силою ось так забирати груди, те, що буду травмувати сосок, дуже велика вирогідність, тому що діти вони маленькі, але в них сил достатньо для того, щоб травмувати маму вже з перших днів і з перших годин після народження. Крім того, якщо ми силою будемо так тягнути, теж не факт, що дитина розімкне щелепу, і навіть те, що ми будемо тягнути, дитина може не розслабитись і не віддати груди. Тому ми тут контролюємо ситуацію максимально, беремо на себе всі дії, беремо свій мізинець, вставляємо між щелеп в ротику обережненько, охоплюємо сосок, охоплений сосок ось таким чином забираємо. Інколи спрацьовує варіант, коли можна натиснути на підборіддя Або просто збоку трішки підтиснути шкіру на ореолі, наприклад, біля, біля соска, і теж типу вакуум він руйнується, і сосок можемо забрати. Але тут ми дивимося саме поведінці дитини. Якщо дитина міцно вхопилась, то все ж таки нам допоможе саме цей спосіб. Вставляємо палець між щелепи, охоплюємо сосок, і таким чином ми забираємо груди. Це є найбезпечніший і безболісний спосіб. І потім ми знову пробуємо, робимо наступні спроби прикладання, або ж робимо свої справи і далі дивимося по ситуації, коли є необхідність, тоді знову прикладаємо малюка. Ось, тому ось така інформація. Якщо у вас є якісь запитання, ви можете їх залишати в коментарях. Крім того, я заохочу вас залишати теми, які вас цікавлять. Я буду до них прислухатись і обов'язково буду готувати е, відеоролики на дані теми. Дякую за увагу. Побачимось в нових відео і рада буду спілкуванню в коментарях.